З рахунками один три і із Севлюшем перемога три нуль, що підійняло настрій, певно, перед цією зустрічю з Буковиною. Вже чернівецька команда знову в атаці. Бойчук. Важко було йому тут пробивати, оскільки єдиноборство серйозно нав'язали захисники. Гончарук на правому фланзі не поспішає виконувати навіщі. Простріл, штрафний майданчик ходить, простріл від нього тепер і м'яч влучає в поперечину. Прекрасний момент у команди Валерія Кривенцова, яка поки більш агресивна, яка поки більш націлена на ворота на старті поєдинку. Відкидає м'яч лівіше. Вакула з піднятою головою. Гунічев робить ривок в зону. Пристойно отримує м'яч, пробиває лівою ногою в дальній кут і не влучає в нього. І до м'яча навіть дістався, але скинути на партнера не вийшло. І вже в стіночку гарно обігрується Минай. Удар по воротах здалеку і сейв від голкіпера. А потім ось так от Лопирьонок. Досвідчено, спокійно грає. Гунічев тиск вмикає. Подивіться, як Минай намагається закрити суперника ось тут, в межах його штрафного майданчика. І цей тиск винагороджується успіхом. Удар по воротах. Канівцев забирає м'яч до рук. Знову Вакула. Ох, вмикає він дриблінг. Нанизує кількох гравців Буковини. Але після цього все ж зупиняється. Все ж його пас перехоплений. І Гончарук, який на перехопленні зіграв контратаку несеться, віддає передачу на Андрійчука. І у штрафному майданчику гострий кут, Андрійчук не наважується пробити і все ж викручується. І якимось чином завдає удар по воротах. З піднятою головою намагається суперника обіграти, не вдається йому цього зробити. Хамалюк. Подача від нього до штрафного майданчику. І ось тут Гончарук в чудовій позиції перебуває, прибирає захисника на замасі, пробиває по воротах, навіть прострілює вздовж воріт. Бойчук під правою блокується його удар. Гарну нагоду згаяла Буковина, але вдається цю атаку все ж завершити ударом по воротах. М'яч в руках у Олександра Бандури. Лопирьонок на Дудника пасує.
Дудник. Не проходить його передача на Гончарука. І там жорстко ноги ставили і одні, і інші. Вдається Гунічеву обікрасти суперника. Вискакує він віч-на-віч з голкіпером, пробиває по воротах. Дудник до останнього переслідував нападника Миная. І в підсумку не дозволив тому комфортно пробити. І вдається на замасі суперника від себе відкинути. Подача в штрафний майданчик. Подача невдала. На підбиранні грає Шинкаренко. М'яч під правою робочою ногою. На Кілєвого пасує. Той в оточенні суперників скинув назад. Гончарук на куті штрафного майданчика. Трохи заплутався в ногах, обстукався із суперником, так вийшло. Кілєвий, гарна позиція, удар від нього! І м'яч у сітці. Арсеній Кілєвий відзначається першим голом у цій зустрічі. Можливо, не все виходило так, як планувалося, але завершення, остання передача, останні, останні паси, останній удар – це все було на дуже гарному рівні. Арсеній Кілєвий, незважаючи на свою молодість, дуже впевнено себе повів. На перехопленні Рудавський відразу ж набирає він хід. Несеться вперед, підтримують партнери. І в п'ятьох вибігає Буковина до чужого штрафного майданчика. Але сповільнюється. Хамелюк знаходить можливість відпасувати на Андрійчука. Від того простріл, і тут не вдається пробити по воротах. Дворовенко, лівіше. Вакула один в один. Готовий обіграти будь-кого, падає в штрафному майданчику. Підводиться сам. Залишає п'ятою на Корабліна. Кораблін далі. Відбувається Буковина, але Дворовенко виконує навіс. Удар по воротах, поперечину не влучає Гунічев. М'яч іскакує. М'яч залишається в грі. Кораблін наступає на нього. Відкидає правіше. Удар звідси, рикошет і забирає м'яч до рук Данило Канівця. Затяжна атака Миная. Вакула намагається двох розхитати. Андрійчук жорстко в підкаті пішов. І головне, що чисто. Кілєвий на Андрія Андрійчука. Він прокидає повз захисника, падає, і це порушення правил. І це жовта картка насправді. Жовта картка, яка не піддається сумнівам. І проблема в тому, що це не перша жовта картка, а друга жовта означає вилучення з поля. Матч неофіційний, матч контрольний, цілком імовірно, що відбудеться заміна, і все ж Минай гратиме в одинадцятьох і заробив на собі фол. І зараз штрафний. Хамелюк і Кілєвий біля м'яча. Хамелюк лівою ногою пробиває. Не точно, занадто високо. Зміщення ближче до центру. Але не поспішає пробивати Воробчак. Лівіше відкидає. І вже в штрафному майданчику Минай. Простріл низом, м'яч котиться. Рудавський. Лівіше. Бойчук. Не просто було приборкати йому цей пас, але він все ж впорався. Бойчук. Знову лівіше віддає пас. Хамелюк. Головне йому було положення поза грою тут уникнути, як він розвертає суперника. Віддає проникний пас. Кілєвий пробиває все ж по воротах, удар його блокується, але боротьба, вона продовжується. Хамелюк відкидає під удар, постріл по воротах. М'яч з ноги зрізається і летить бозна куди.
Дудник розряджає ситуацію, не просто розряджає. Як пружина вискакує Буковина в контратаку. Кілєвий тягне м'яч. Суперник уже за п'ятий його кусає, Кілєвий віддає передачу лівіше. Удар по воротах і забирає м'яч до рук голкіпер. Не вдалося Хамелюку. Ми бачимо, що ледь не повний склад готовий вийти з лави запасних у Буковини. Величезна кількість футболістів зараз на останні шістнадцять хвилин вискочить з лави запасних. Яким буде рішення футболіста? Це удар по воротах, м'яч в стінку влучає і рефері вказує на позначку. Зіграно рукою. Ось так от швидко після того, як гвардія свіжих футболістів Буковини на полі з'явилася, вони приносять великі проблеми своєму голкіперу. Іван Пономаренко має серйозну роботу. Удар по його воротах. Пономаренко залишається в центрі стояти. Минай рахунок зрівнює на сімдесят сьомій хвилині. Після двох поспіль стандартів вони оформлюють забитий м'яч. Знову відкотити м'яч до центральних захисників. Чуєв. Вперед рухає. І ось таке от закидання до воріт. Виходить, голкіпер пропускає порожні ворота, але положення поза грою фіксує рефері. Будняк опускає м'яч донизу. Намагається віддати на хід партнеру м'яч. Не вийшло, але Будняк опонента як фішку обійшов, тягне цей м'яч в штрафний майданчик, простріл від нього. І там вже стіною стоять футболісти Миная, блокують його пас. Буде кутовий. І сам Будняк іде його виконувати. Пішов навіс. Забирає м'яч до рук воротар Миная. Бодня. Лівіше пасує. Голуб. Розсмикати суперника не вийшло. І Бодня відіграв назад. Одну хвилину рефері додав до цього поєдинку. Тож підсумковий результат зустрічі між Минаєм та Буковиною в рамках підготовки до наступного сезону один один.